Усім привіт у новому відео. Чорна п'ятниця, червоні кружечки. А це зі знижкою 40%. Така розкладочка, так представлений їхній одяг, асортимент. Красива сукня з оксамиту і декорована перлинками. Вона з підкладкою, тримає форму, 1800 гривень. По спинці блискавка, жіночна, нарядна і досить стримана, лаконічна, нічого тобто лишнього, але одночасно і нарядна. Пальто чорне. Зараз подивимося ціну. Світло відсвітлює, так невдало тут. Ось таке пальто. 4 999, ну тобто 5 тисяч. Хороше освітлення в Зарі, хороше освітлення в H&M. <laughs> Так, тут якось кусками там за яскраво, в іншому місці, ну нерівномірно, тобто я маю на увазі. 37% шерсті є, акрил, поліестер, 37% непогано. Ну і ціна досить висока, 5 тисяч гривень. Ще зелене непогане пальто, пошите в Італії. Як жахливо світить світло, просто ну видно навіть на камері. Це навіть дивитися, от воно направлено, це світло просто в очі, не на товар, щоб ви розуміли, а в очі. 5600. І тут є шерсть теж. Хороший склад, 75% шерсті. В новиночках непогане стібане пальто. Застібається на кнопочки і блискавку. 2400 з капюшончиком. Капюшон не відстібується. Довгеньке досить непогане. Бачу, ще є в сірому кольорі. Таке пальто ще є в сірому кольорі. І ще є непогана сукня сарафан, яка захована в куточок. Зараз її витягну, покажу. Вона привернула мою увагу якраз. Ось така. 1900 гривень, застібається на кнопку, так на запах, з поясочком, це шкірзам, по якомусь гольфі. Запах не досить глибокий зовсім. І якби немає, а є там гудзичок, є петелечка. Знаєте, коли сідаєш, йде, щоб якби не сильно відкривалося.
Отака цікава річ, захована в куточок, щоб ніхто не бачив, річ непогана. По якомусь шерстяному гольфику, водолазці чи по блузі, по сорочці буде класно. Ось так в куточку висить пару штучок. Так, зі знижкою. Черевики козаки, преміум лінійка, верх шкіра, низ шкіра. І є червоний цінничок. Це 40% знижки. 3000 і мінус 40% знижки рахуємо одразу. Натуральна замша. Красиві. І досить якісний вигляд мають. Такий гірчичний колір до такого болотяно-зеленого. Це пальто з шерстю теж зі знижкою. Мінус 40% відняти від 4600. І в складі є шерсть. Я бачила, його носить, бачила вже пару раз в місті. І це місто Львів, до речі, і торговий центр Вікторія Гарденс. 31% є шерсті, 11 віскози. Застібається на один гузичок і на нього є знижечка. Ще знижка є на багато речей. Ось на такий кардиган в ромби в стилі препі. 1700 гривень і мінус 40% знижки. Непоганий цей кардиганчик, точно будете носити. Він одночасно якби і класичний, такий казуальний. Ну, під все, одягнете під чорні класичні штани буде супер. Одягнете під джинси, тим паче буде супер. 6% шерсті. Водолазка на короткий рукав в кольорі шартрез і в блакитному, і коричневі штани. Штани коштують 1900 гривень, прекрасний склад. Костюмна тканина, поліестер, віскоза і еластан. Вони ніби трішки вкорочені, зі стрілками, ніби завужені чуть-чуть донизу, і з защіпами від верху, і є додатково ще ремінець в ціні, входить в ціну. Гольфик 1100 гривень, в складі віскоза і в блакитному кольорі теж. Красивий блакитний, такий ніжний, і оцей такий салатовий. До шартрез теж мені дуже сподобався. Куртки парки теж зі знижкою 3600. Капюшон не відстібується, а от хутро відстібується, можете його зняти. На гудзиках це хутро, а куртка блискавка і кнопки, і підстібка, такий стібаний синтепон. Зверху цупка балонєва тканина, куртка досить непогана, вона така подовжена парка, навіть куртка пальто, бачу по довжині, в поясі стягується. М'якесенькі шубки, дуже красивий колір і шубка легесенька, 3600 без знижки.
Застібається на гачки. Є бокові кишеньки. Хто чекав, щоб шерсть була зі знижкою, то є не вся, 40%. На рожеві є. Да, от на рожеві 2400, довгий рукавчик. Ось такі, це 100% шерсть, і ціна буде на 40% нижча. Я так розумію, що тільки на рожеві, бо на інших немає зовсім, ні на одному. Якщо подумати, можливо, там не приклеїлося, відклеїлося, то я бачу, що тільки знижка на рожеві. Так, жилетка з песиками, з таксами, в косу в'язка, теж зі знижкою. Віднімаємо ціну. В складі є трішки шерсті теж. Ух ти, красиві джемпери, шубки. 1900 гривень в'язаний кардиган. На вигляд, що є альпака в складі, або просто такий вигляд. Сподіваюся, що шерсть по-любому там є. 5% є шерсті. Красива коричнева шубка, вкорочена шкіряними деталями. 4000 і знижка мінус 40%. Ці шубки теж зі знижкою. Під каракуль 4000 і мінус 40%. Застібається на кнопочки. Так, тут костюмчики, є спіднички і є джемпери. Без знижки це новинки 1200 гривень. Спідничка з гумкою в поясі. Вона прямесенька до коліна. В складі 5% шерсті. Такий варіант є в різних кольорах і є спіднички, тобто і верх, джемпер, оверсайз 1500 гривень і в складі 5% шерсті. Сподобався бежевий колір. Теж така ціна, бежеві зі знижкою. Мінус 40%. Не на всі варіанти, от сірі без знижки. 1500 гривень без знижки. Такий колір баклажана, бордо. А при цьому освітленні колір міняється, не такий буде, як ви собі при денному подивитися, бо кажу, тут просто жахливе освітлення, просто жахливе. 1500 гривень. В'язана сукня, слім і зі знижкою 1400 гривень. Сподобався фасон. Якість непогана досить.
Така сукня є у бежево-кремовому кольорі і в такому бордовому до виноградного. Непоганий склад, в складі 51% віскози. Така сукня слім, її можна взяти до ось таких хутряних черевиків в стилі аг. По кольору співпадає навіть. І супер, що є знижка. І на ці аги теж є знижечка. Це шкіра, натуральна замша верх. І від 2000 віднімаєте 40%. Тут вже більше класика, елегантність. Можна було би з цією коричневою сукнею поєднати, чому ні. І тут теж знижечка, натуральна замша. 3000 і мінус 40%. Casual Style. Сорочки в клітиночку, теж є різні відтінки, я бачу, в коричневому, блакитному. В складі є котон, плечі приспущені, така оверсайз. Дивлюся в розмірі S, то видно, що оверсайз досить великий, 1300 гривень. І цю сорочку можна одягнути з цією спідницею з джинсу, яка висить поруч. 1700 гривень і мінус 40%. Джинс досить цупкий, призібрано такі складочки. А тут вистрочка йде, тут приталено буде в поясі в талії. І бокова блискавка. Симпатичний джемпер з декором, з оксамиту, з такою брошкою, з акцентним коміром білим 1700 гривень. І в складі поліестер, акрил і еластан. Скромна блуза в кольорі масло 1900 гривень, широкими рукавами, без знижки, а джинси зі знижкою ціна була 1500 гривень, прямого крою з високою посадкою, в темно-синьому кольорі. Теплий трикотажний худі з досить цупкого трикотажу, це котон, а така варка під джинс ніби, і кристалами напис принт. Спереді кишеня, капюшончик сподобався. 1900 гривень і знижечки немає. А ще така шубка в новинках в коричневому кольорі, без знижки, 4600. Нагадує, якби такий стрижений якийсь бурсучок. <laughs> Хутро забула, як називається. Так, кишені бокові.
Так двобортна ця шубка 4600. Чорна п'ятниця курточки. Ось цей пуховичок 5000 гривень і мінус 40% знижки. З блискавкою, з кишенею, з кнопочками. Наповнювач пух і перо. Мінус 40%, це практично наполовину. Буде дешевше, можна купити собі пуховика і ще такий пуховичок є в коричневому кольорі теж. Так, боді. Недавно їх показувала в новиночках, але вони ще знижки навіть не мають, бо в минулому відео вони є в новинках. З трикотажу і рукавчики акцентні, з такої січистої тканини, симпатичні досить. Ще така є, якби по сіточці, а ніби оксамитові крапинки. Сукні. Такі сукні майже в кожному брендові є. А тут зав'язується, вона на запах має зав'язатися, маю на увазі такі блискітки в новорічні свята. Такі сукні можна побачити в кожному брендові, тому що люди приходять в свій улюблений бренд, які впевнені там, наприклад, що їм підходить розмір, фасон. Кожен привикає собі до свого бренду, він обрав і більшість повертаються назад, 1700 гривень. Вони будуть шукати щось нарядненьке на новорічні свята. З гумкою в поясі. Джинси, топи з високою посадкою, широкі, з металевими елементами по бокам. 2000 гривень без знижки і базовий просто топ-майка з еластичної тканини, такої якби трикотажної, 400 гривень, 1500 гривень поло, є пару кольорів, м'якесенький, без знижки, в складі 5% шерсті. Друзі, ми сьогодні були у брендові Reserved. Всім до зустрічі у нових відео.